Так, градусник вже показує на -1, навіть ближче до нуля, але коли я виходив ще на вулицю, там півгодинки назад так було ще на двоїці стояло. Температура піднімається, але було мінус 2 градуси сьогодні. Ще в затінку, ще до цієї пори видно, що паморозь по траві, де сонце вже розтає. Ще добавлю, як то виглядає на машині. Да, ось таке у нас сьогодні 28 квітня. 28 квітня, ранок. Ось така в мене ситуація, мороз мінус 2. Абрикоса. Опять підмерзла, підморозила. Персик. Так же само пустив всі свої листочки. Підморозило його конкретно. Це вже 8 година ранку. Все ось в такому стані. Це не тільки персик, можна сказати, підморозилось. Так він всі листочки поопускав. Бідолаха. О, не тільки персик, це навіть і приморозило і вишню. Всі листки замерзші, опущені. І черешню. Ось так вони бідні поскручувалися. Ну, абрикосу теж, навіть прибило трохи і грушу. Бо дивлюсь так по листочкам, що бідні вони теж такі в морозі, так поскручувалися. Ну, просто бачу, які вони були вчора, як вони виглядають зараз. Да. Ситуація не найкраща. Але що хочу сказати, що на сьогодні саме основне морозу не мало бути. Мало бути вночі. +1 показувало. А яка температура була вночі, я навіть і не знаю. Ну, виноград, по виноградові, скажімо, ну, вроді би все нормально, хоча він в мене ще, так скажімо, ну, не сильно розпустився, може, тому все нормально. Це капець, щось цей рік я навіть не знаю.
Дуже тяжкий. Дуже тяжка весна. Думаю, що, звісно, не тільки в мене, що це всіх, але вже здавалося, все пройшло. Оказується, ще ні. Цікаво, чи персик скине зав'язь, чи не скине. Ну, черешню реально підбило теж. Листки прям. Листки як варені. Зараз не знаю, буду брати якісь мегафоли, якісь стимулятори чи антистресанти, щось, певно, прийдеться трошки якось спасати ті дерева. Айва, все нормально. Так, візуально все нормально. Ну, черешню теж, черешня прибита така аж. Це ж вже, скажімо, трошки її пустило, вже мороз пускає. Вже 8 година. Я просто не знаю, який мороз був вночі, так як. Ну, не дивився, так як його взагалі не мало бути. Ось так синоптик показує одне, а в реальності зовсім друга ситуація. Блин, навіть яблуню підморозило. Якщо буде чути, вона прям вся замерзла. Да, це капець.